Партнер програми компанія «Атланта Нерухомість».
Вітаю, мене звати Владислав Корнелюк і в ефірі програма «Огляд нерухомості». І у цьому випуску ми будемо дивитися житлові будинки, а також квартири різної площі, а також ціни. Ну що ж, поїхали. Отож, друзі, ми приїхали на перший наш об'єкт. Саме це будемо дивитися тут квартиру. І зараз біля мене знаходиться пані Алла, менеджерка з продажу нерухомості компанії «Атланта Нерухомість». Вітаю. Отож, розкажіть, будь ласка, нам про локацію, де знаходиться житловий комплекс.
Житловий комплекс «Форест» – це новобудова, яка знаходиться на околиці Луцька. Відноситься вже до села Омеляник. Поруч протікає річка Омелянівка, теж рахується як екологічно чистий район, тому що ми розуміємо, яка екологія у нас в Луцьку, яка екологія тут навколо. Багато зелені. Новобудова теж побудована в 2021 році, вже здана в експлуатацію, вже проживають люди. А навколо новобудови гарно облаштована прибудинкова зона, є зона відпочинку, де ви можете спокійно відпочити в сімейному колі, в родинному затишку. Для діток є дитячий майданчик, теж хороша зона для відпочинку. Викладена бруківкою прибудинкова зона. Сам будинок побудований з цегли, утеплений мінеральною ватою, теж є перевагою для новобудов.
Яка тут поверховість цього будинку?
10-поверховий будинок, і наша квартира знаходиться на верхньому поверсі 10-поверхового будинку. Тобто в нашій квартирі будуть всі навколишні краєвиди видно, і це теж є великим-великим плюсом, тому що верхнього поверху вже немає.
Угу. Що, ходімо дивитися.
Так, ідемо далі. Забудовник теж зробив комфортну зону в під'їзді, гарно викладено кахелем. Є зона для велосипедів і дитячих колясочок. Проходимо далі, йдемо до ліфта. Ліфт теж Отіс – це найкращий з ліфтів французького виробництва, який найшвидший і комфортніший, тому що тут для 16 осіб і дуже швидко піднімається на 10-й поверх, а для нас це дуже-дуже суттєво буде. Ми проходимо в нашу квартиру. В квартирі стяжка, штукатурка. Але власники вже своїми силами зробили стіни шумоізоляції. Це теж дуже великий плюс для цієї квартири. Проходимо далі. Зараз ми знаходимося на кухні. Кухня, перехід іде в лоджію. Великі панорамні вікна, двокамерні вікна з п'ятикамерним профілем. І на лоджії вмонтований газовий двоконтурний котел. Вихід є на теплу підлогу. Досить суттєво, тому що власники планували зробити теплу підлогу і є додатковий матеріал для цієї підлоги. Тому це як бонус для цієї квартири додатково додається. Тут же чистова обробка йде. Проходимо далі.
Далі у нас йде роздільний санвузол. Санвузол теж вже повністю все розведено. Залишилось тільки комунікації всі є.
Комунікація все ж є.
В санвузлі теж залишилось зробити чистову стяжку, поставити сантехніку і буде завершений ремонт. Далі йдемо по коридору. І тут теж відкривається гарна кімната вітальня з виходом на лоджію. Одна сторона квартири йде, всі відповідно вікна виходять на одну сторону. Сторона сонячна, квартира теж відповідно буде сонячна. Високі стелі 2,80 – це теж дуже важливо для власників, тому що квартира простора і відповідно можна ще зробити в своєму ракурсі всі ремонтні роботи. І тиха зона спальна, теж комфортна по квадратурі, тому що загальна площа квартири 77 квадратів і відповідно житлова теж є досить велика, де можна розмістити родину, діток і все з комфортним проживанням.
То, а майбутній власник зможе собі, наприклад, перепланування тут зробити?
Вже планування власником зроблено. Планування було зовсім інше від забудовника. Це планування вже відповідно зробили по комфорту, і в цьому плануванні вже змін не потрібно робити. Тут вже все зроблено, і ремонтні роботи теж, шумоізоляція вже зроблена, підготовлена, тому тут вже зайвих робіт цих не потрібно робити. Залишилось зробити такі стелі, підлогу, зробити тіньові обробки і завершення квартири.
Так, ціна даної квартири яка у нас?
Дуже хороша ціна на сьогоднішній день, як від забудовника, 45 тисяч доларів за 77 квадратів. В еквівалентному від співвідношенні ми розуміємо, що це 584 долари за квадратний метр, 21 тисяча 700 гривень за квадратний метр.
Ну, це доволі непогано, це дуже дешево.
Це досить хороша ціна як для забудовника, як для новобудови.
Знаємо, що у нас в Україні діє програма «ЄОселя» іпотечна. Можна придбати собі квартиру, розбити там на 20 років. Чи діє ця програма от, власне, на цю квартиру?
Так, звісно, ця програма діє на цю квартиру. Програма «ЄОселя», яка підпорядковується для категорії військовослужбовців, педагогів, лікарів і наукових співробітників. Під 3% річних, і це дуже-дуже зручно, тому що ця квартира підлягає на одного мешканця норма 52,5 квадратів, в подальшому, якщо потрібно для двох, це вже додатково 21 квадратний метр, і далі в подальшому точно так само.
Отож, друзі, щойно ми оглянули двохкімнатну квартиру у ЖК «Форест», яка знаходиться у районі вулиці Володимирської. Квартира доволі хороша і ціна теж супер – 45 тисяч доларів за 77 квадратів. До того ж є чистова стяжка, а також підготовлені всі комунікації для теплої підлоги. Як на мене, це чудовий варіант.
Отож, друзі, ми вже приїхали на наступний наш об'єкт. Це буде вже будинок. Зараз біля мене знаходиться пані Наталя, менеджерка з продажу нерухомості компанії «Атланта Нерухомість». Отож, що це за локація, і бачимо, що будинок величезний.
Зараз ми знаходимося, скажімо так, в затишному передмісті Луцька. Це село Забороль, будинок розташований біля лісу. Це такий цікавий об'єкт, справді, для тих людей, які цінують спокій, затишок і яким, власне, метушня міста набридла, скажімо так. Будинок просторий, 191 квадрат загальна його площа. Він побудований з лише якісних і найкращих будівельних матеріалів, тобто ціль для самостійного проживання. Тобто він не будувався для продажу. Ось, як бачите, є велика земельна ділянка, 17 сотих, є наявні усі необхідні комунікації на самій земельній ділянці, є своя свердловина. Тут, до речі, дуже чиста і смачна вода, за словами власника. От. Прийдемо, подивимось будинок.
Ходімо. Отож, це вже вхідна група, ми вже зайшли, це такий коридор, так?
Так.
Це у нас що?
Спальня. Взагалі, сама будівля, сам будинок включає три спальні, вітальню, їдальню, кухню простору, два санвузли по проекту, тамбур, є тераса, ось, і з іншої сторони також, і такий навіс для автомобілів в самому будинку. 191 квадрат, як я вже казала, загальна площа, побудований сам будинок з якісних керамічних блоків і накритий керамічною черепицею такої провідної німецької компанії, можливо, хтось знає, Креатон. Ось, скажімо так, перевагами такого будинку буде те, що люди не будуть переплачувати за чужий ремонт. Ви маєте можливість купити готовий будинок. До речі, він 2020 року побудований, він новий будинок. Ось, і облаштувати все під власний смак, тобто зробити ремонт не для когось, а зробити його для себе, тобто вже завершити до такого фінішу. Ну і як приємний бонус, тут вже є готовий ландшафтний дизайн самого двору, самої території і дизайн інтер'єру самого будинку.
Яка площа цієї кімнати?
Тут 12 квадратів. Не знаю.
Це ще одна спальня, так?
Так, ще одна спальня. Зразу <laughs> з вікон відкриваються гарні краєвиди, тут поруч ліс, тобто для людей, які люблять відпочинок на природі, це, скажімо так, ідеальний варіант.
А по вікнах що у нас?
До речі, вікна теж якісні, як я говорила, що будували будинок для себе, тобто використовували лише найкращі матеріали, вікна також.
Площа тут така аналогічна, як і тієї кімнати.
Да, кімнати, спальні, вони практично однакові. Там далі є ще вітальня, вона більша, кухня 20 квадратів, вона взагалі простора. Ось, а спальні вони йдуть практично однакові по своїй площі.
До речі, завдяки от саме таким хорошим вікнам в будинку буде постійно підтримуватись такий хороший, збалансований температурний режим.
Ми бачимо, що тут доволі низько йде підвіконня, так? Чи це типово для таких будинків?
Так було, так, це така технологія. Взагалі, якщо потенційний покупець виявить бажання повністю побачити все, як будувався будинок від початку і до завершення, в нас є фото від початку і до такого стану, як є на сьогоднішній день будинок, фото підтвердження, тобто як заливали сам фундамент, як будували, тобто є все повністю.
Так подивилися ми уже спальні, я так розумію, ось це величезне приміщення, це вітальня.
Так. Це вітальня і зразу переходимо в кухню.
Вона об'єднана, така їдальня більше, а це вже кухня.
Так, так. Розділено, от зона сама, от їдальня, а тут саме сама кухня, ну, де майбутні господині будуть готувати смаколики. Ну і вигляд з вікон також відкривається гарний.
А яка тут площа саме?
20 квадратів.
Отож, друзі, ми оглянули вже будинок площею майже 200 квадратних метрів, його ціна 110 тисяч доларів. Бачимо, що будинок дійсно величезний, з хорошими вікнами, хорошою площею, хорошою територією. Ще однією перевагою цього будинку є те, що вже готовий на нього дизайн, а також ландшафтний дизайн до будинку, а також того, що вже тут на цій вулиці є сусіди.
Партнер програми компанія Атланта Нерухомість.
Ми вже приїхали на наступний наш об'єкт. Бачимо, що це багатоповерховий будинок. Що це за район, що це за вулиця і який буде поверх?
Зараз ми знаходимося в районі 40-го кварталу, це вулиця Конякіна. Саме в цьому дев'ятиповерховому цегляному будинку хочу показати ще один об'єкт, який маємо сьогодні в продажі. Тут розташована така затишна трикімнатна квартира.
Яка її площа?
67 квадратів, загальна площа, всі роздільні кімнати, вона простора, двостороння, ось, тепла, тобто з вікон цієї квартири відкриваються прекрасні краєвиди на наше хороше місто.
Що можемо сказати про локацію? Бачимо, що тут є дитячий майданчик, є інфраструктура.
Це хороший інфраструктурно розвинений район міста. Тут і школа поруч є, садочок є, дитячий майданчик для дітей, щоб можна було кожного дня прогулюватись, є безліч магазинів, супермаркетів, тобто все, що потрібно для комфортного, нормального життя. Тут є підвал, от гарненький тільки.
Бачимо, що такий доволі хороший тут ремонт. Плиткою обкладено і все.
Так, повністю зроблений ремонт під'їзду силами ОСББ. Ось, тобто це велика перевага, коли є вже такі об'єднання в будинку.
Бачимо, що також є і відеоспостереження, так? І нові вікна.
Так, все повністю зроблено для комфорту мешканців саме цього будинку.
Так.
Проходьте, будь ласка. Це такий великий просторий коридор.
Угу.
Давайте розпочнемо з вітальні. Ось. Це найбільша кімната в квартирі, 17 квадратів загальна її площа, зразу з виходом на балкон, от, власне, де відкриваються краєвиди <laughs> нашого міста.
Так, що тут у нас буде по комунікаціях? Яке опалення?
Тут централізоване опалення, але наявний комплекс всіх необхідних лічильників. Тобто є лічильник на воду, на світло, на газ. Це, в свою чергу, дозволяє майбутнім мешканцям, майбутнім власникам значно економити на комунальних платежах. Варіант такий для проживання, що можна вселятися і проживати. Хороший житловий стан, частково залишаються меблі, тобто для сім'ї з дітками, де кожен хоче мати свою кімнату, свою площу, це дуже хороший варіант.
Яка загальна площа взагалі квартири?
Загальна площа квартири 67 квадратів. Це чеське планування, всі роздільні кімнати, прийдемо далі.
Ходімо.
Тут у нас є ще одна спальня. Спальні практично однакові по площі, одна і інша 11 квадратів. Як я вже й казала, квартира двостороння. Ось тут відкривається вигляд на місто з цієї сторони, сонячна квартира і тепла.
Так, ну вигляд дійсно такий дуже доволі хороший.
Поруч є школа, є дитячий садочок, тобто все, що необхідне для повноцінного життя.
Угу.
Прийдемо далі, покажу вам ще іншу.
Ходімо далі.
І тут ще одна така затишна кімната. Ось є ще один балкон. Можете прийти, подивитись.
Можемо подивитися.
Звісно, звісно.
Ось так. Це вже вигляд на якийсь навчальний заклад, так? Я розумію.
Так, так. Тут є і школа, і садочок. Ось краєвиди неймовірні, справді. Ось, не дивлячись на те, що 9-й поверх, він видовий. Тут, звісно, перекритий дах, тобто варіант гарний. Така квартира може бути як і для власного проживання, тобто і з цілями, щоб здавати в оренду. Тут повністю все готове, щоб заселятися і жити. Ось тут санвузол.
Це спільний, так, санвузол.
Так, є бойлер на підігрів гарячої води. Ось, ванна. І йдемо в кухню.
Все як належить тут.
Так. І кухня.
Так, кухня доволі простора для такої квартири.
9 квадратів загальна площа кухні. Кухня повністю також все залишається вмонтована, всі меблі, техніка, тобто все необхідне є. От. Тут так само виходить з вітальні в кухню з'єднаний великий балкон. Так.
Ціна даної квартири.
Вартість такої квартири 44 тисячі доларів.
Отож, оглянули ми вже цю квартиру. Доволі вона хороша, так, є багато переваг.
Це взагалі класний варіант, який маємо на сьогодні в роботі. Переваг багато. Це і локація, тобто саме місце розташування, це і сам будинок, що він цегляний, площа, доволі простора квартира, роздільні всі кімнати, гарний стан. Тобто саме той варіант для людей, які шукають житло, щоб вселятися і жити. Тобто не витрачати кошти на ремонт, меблювання, а приходити, брати свої речі і розпочинати своє щасливе життя. Тому буду рекомендувати саме такий варіант. Ось таких варіантів на ринку є небагато, справді, які вартих уваги. Тому звертайтеся.
Отож, ми вже приїхали на наступний наш об'єкт, і ми будемо його оглядати із Дмитром, менеджером з продажу нерухомості компанії «Атланта Нерухомість». Отож, Дмитро, що це за локація, яка це адреса?
Це садівниче товариство Діброва. Територіально воно близьке до Струмівки, хоча по документах парадокс належить до села Лище.
Угу. Бачимо, що територія така тут доволі облаштована. Все дуже красиво. Так, що тут по території?
Повністю виконано ландшафтне оздоблення території, частково викладена бруківка декоративна, посіяний і доглядається газон з системою поливу і точкового освітлення території. По периметру все огорожено парканом, в'їзна брама на автоматиці і встановлена система безпеки та відеоспостереження.
Так, позаду будинку у нас є, бачимо, якась така тераса, і як і літня, так і зовні внутрішня, я розумію, так?
Так, зараз ми зайдемо всередину, я покажу. Це велика, дуже містка відпочинкова тераса з зоною барбекю. Це навіс під авто. Сюди стає два автомобілі. Так само виконано точкове освітлення і підведена водичка для господарських потреб.
Заходимо ми вже. То це тераса, так?
Так, це відпочинкова тераса, виведена вода для господарських потреб, встановлена зона барбекю з витяжкою і мангалом, ну і невелика зона для відпочинку. Дуже зручно при потребі оце захисне покриття знімається і, відповідно, є синергія між площею, де люди відпочивають, і, умовно, дітьми, які граються на дворі.
Тобто тут і можна і зимою собі відпочивати, це накриття.
То однозначно. Воно повністю накрите, воно з системою підсвітки. По периметру виведено і зроблено гартованим скло, такий міні-імпровізований паркан в цілях безпеки. Тому да, літом, зимою можна відпочивати.
Так, ходімо далі.
Так, тут у нас вітальня. У вітальні зроблений камін. Він прогріває частково територію власне цієї кімнати і кімнати на другому рівні. Плюс виконує якби легку таку декоративну функцію, завжди приємно посидіти, відпочити під тріскіт багаття, яке там горить.
Цей будинок повністю продається із меблями, всіма, які є.
Так, всі меблі, вся техніка аж до дрібної побутової техніки входять у вартість і, відповідно, новим мешканцям лишається перевести лише особисті речі. До речі, вітальня з'єднана із відпочинковою терасою, відповідно, це ще один крок, да, по синергії.
Що дуже зручно.
Ходімте. Зона санвузла. Тут є, відповідно, і душ, і ванна. На другому рівні так само є окремішній санвузол. Тут виведений технічний блок. Опалення будинку комбіноване, може здійснюватись або через двоконтурний газовий котел, або через електрокотел. Також в будинку є зонована тепла підлога, що знову ж таки дуже зручно і додає комфорту в процесі проживання.
А тепла підлога по всьому будинку чи в деяких зона вона?
Зонована. В деяких кімнатах є, в деяких вона відсутня, просто через свою непотрібність і прогрівання тих площ за допомогою радіаторів.
Бачимо, що в санвузлі все нове, так? Вся техніка,
Повністю будинок зведено в 2020 році. Проживання було власників буквально таке короткотривале, тому вся техніка, всі меблі збереглися фактично в ідеальному стані. І знову ж таки новим мешканцям, хто сюди заїде, лишиться мінімум речей, які треба довстановити, поставити для особистого проживання. Тут в нас зона кухні. Кухня повністю укомплектована, варильна поверхня комбінована, що знову ж таки на всі випадки життя зручно.
електрика і газ.
Електрика, газ, духова шафа, холодильник, навіть кавоварка, в принципі, <laughs> лишається тільки поставити чашку і заварити собі кави.
Так.
Обідня зона в еркері, в такому напівкруглому приміщенні. В принципі, мінімальна посадка, четверо людей, ідеально для стандартної сім'ї. Другий рівень.
Так. Піднімаємось.
Так. Сходи виконані з натурального дерева, міжповерхове перекриття залізобетонне, що дуже зручно. Знову ж таки, це краща звукоізоляція. В процесі особистого проживання це однозначний плюс. Це в нас дитяча. Дитяча стіна декорована, відповідно, з таким легким, цікавим принтом.
Є зона еркеру, де можна облаштувати ігрову або поставити письмовий стіл, відповідно, для більшої зручності.
Стелі тут теж так ідуть високі.
Високі, так, ми вже на другому рівні. Між покрівлею і, власне, цим покриттям встановлена мінвата двадцятка. Скажімо так, влітку це приміщення не нагрівається, а взимку тримає тепло і не випускає температури за межі самої кімнати. Це господарська спальня, це виведена шахта від каміну на першому поверсі, який я показував.
Тобто тепло буде йти сюди через
Так, в принципі, можна прогрівати виключно через камін, і це буде абсолютно достатньо і комфортно. Але на всякий випадок встановлений ще радіатор. Це у нас невелика засклена лоджія, але так як певний період мешканці тут проживали, то тут дитячі іграшки.
склад такий.
Життя і діти в будинку, то речі дуже пов'язані.
Так, це ще один санвузол.
Ще в нас невеличкий санвузол.
Так, отож, оглянули ми вже будинок, яка його ціна?
Даний будинок є однією із найкращих пропозицій на ринку нерухомості Луцька. За весь будинок із базовим наповненням вартість 125 тисяч доларів.
Партнер програми компанія Атланта Нерухомість.
Отож, сьогодні ми оглянули кілька об'єктів житлової нерухомості із партнерами програми компанія «Атланта Нерухомість». Це були як і житлові будинки, так і квартири різної площі та ціни. Отож, в ефірі була програма «Огляд нерухомості». Підписуйтесь на соцмережі телеканалу «Конкурент ТВ». На все добре і побачимося.